Вітаю вас, друзі! А також вас вітає традесканція Андерсона, так буде, напевно, точніше передаватися колір його, рожева махрова. Я сорта не знаю, ця штука дуже красива, рідкісна, тому що, подивіться, друзі, які красиві квіти. Вони і такі махрові є, і є менш махрові, більш махрові. І головне, що вона компактна. Дуже симпатична, росте вона біля гортензії. Bluebirds, тут також ще росте осока, Vanilla Ice і десь там маленька проросла акебія. Це окрема історія. У мене зараз є досить така крупна колекція цих рослин, традесканцій. Вони дуже цікаві і в основному для мене цінність складає те, що вони махрові. Ну, є що або варієгатність, або махровість, тобто бути якомога незвичайним, або карликовість. Бачите, ось його на, на сьогодні розмір цієї рослини сягає десь близько, ну, сантиметрів, може, десь двадцять п'ять, отак, макс. Ну, ну, хай, ну, хай може тридцять з головою. Знаючи велику нашу цю звичайну традесканцію, то, звісно, <clears throat> це набагато менше. От, вона активно цвіте, нарощує свої квіточки, бачите, ось там от взагалі зовсім малесенький пагін, манюсінький, листя в неї широке, таке, видовжене, симпатичне. Тобто вона мало нагадує нашу звичайну, ну, всім відому традесканцію, яка росте на вулиці. До речі, дуже цікаво те, що коли я був ще малий, я бачив ці традесканції, думав, що, що, що це таке, думаю, квітка дуже нагадує. А потім, опа, поняв, що це традесканції, які на зиму відбирають, а потім весною відростають. До речі, дуже хочу вас запитати, напишіть свій досвід, якщо він у вас є, звісно, коли ви вперше зустріли традесканцію в своєму житті. Тому що в мене, наприклад, це було у моєї сусідки тьоті Маші, Замошець, в неї росли ці традесканції, мене якось так цікаво, я йду вранці, вони цвітуть, потім хопа, отаке. Думаю, що це за фігня така? А потім, коли я виріс, коли я вже зрозумів, що це традесканція, поняв, що в неї квіточки тримаються лише один день, щоб запилитися і далі потім піти е, <laughs> у всі тяжкі життя. Ось, трошки обклав е, мохом, тому що це красиво, але це так, ну, більш, більш, напевно, для відео, <laughs> для фото, тому що воно так гарніше. Ми, бачите, скрізь агроволокно, горщики я теж перебираю. Боже, друзі, настільки не вистачає сил. До речі, теж напишіть в коментарях, чи вам вистачає сил, чи нема сил <laughs> на оце все, що відбувається. Боже, тому що, господи, думаю, і все рівно ж, все рівно ж мало, все рівно мало цих <laughs> рослин. Хочеться ще більше, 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 друзі. Тому напишіть свій досвід про ваші сади. Ось. Така ось симпатична, компактна традесканція рожева махрова. Коли, можливо, дізнаюся сорт, я вам скажу, як вона називається, але це дуже красиво. Рекомендую. Зараз в мене є, по-моєму, дві поділки. Пишіть.